Чути було гучний стукіт. Унизу залунав густий бас, і зі сходів долинули важкі кроки. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! І ще одне. Тепер ви можете не тільки слухати свої улюблені аудіокнижки, а ще й насолоджуватися обкладинками, які зроблені у співпраці зі справжніми ілюстраторами та художниками в рамках проєкту «Творці творцям». В описі під відео будуть деталі не тільки про мене, а й про художника, який намалював цю обкладинку для нас із вами. Приємного прослуховування і перегляду! Містеру Шерлоку Холмсу, мовив посильний, ступивши до кімнати, і передав листа моєму приятелеві. Це була чудова нагода вщент розбити його пиху, адже минуле посильного він визначив наздогад. Скажіть-но, друже, найлесливішим голосом спитав я, ким ви працюєте? Посильним, сер, похмуро відказав він. Уніформу віддав полатати. А ким були раніше? Питав я далі, дещо зловтішно позираючи на Холмса. Сержантом королівської морської піхоти, сер. На відповідь не чекати? Слухаю, сер. Він клацнув каблуками, козирнув і пішов. Частина третя. Таємниця Лористон Гарденс. Правду кажучи, я був добряче приголомшений тим, як справдилися теорії мого приятеля. Повага моя до його здібностей відразу зросла. І все-таки на думці в мене спливала підозра, що все це було задумано заздалегідь, щоб ошелешити мене. Хоча навіщо, я ніяк не міг добрати. Коли я поглянув на нього, він дочитував лист, і очі його були неуважні та байдужі, що свідчило про напружену роботу мозку. «Як ви про це здогадалися?» – спитав я. «Про що?» – похмуро відгукнувся він. «Ну, про те, що це відставний сержант флоту. В мене нема часу на дурниці», – одрізав він, але тут таки з усмішкою додав. «Пробачте мені ці грубощі. Ви перервали мої роздуми, але це може навіть на краще. То ви справді не зуміли побачити, що це колишній сержант флоту?» «Ні, звичайно». Мені легше було здогадатися, ніж пояснити, як саме я здогадався. Уявіть собі, що вам треба довести, що двічі по два – чотири. Важкувато, еге ж, хоча ви твердо це знаєте. Навіть по той бік вулиці я помітив на його руці витатуйований синій якір. Тут уже пахне морем. Постава в нього вояцька, і він носить вояцькі бакенбарди. Отже, моряк військового флоту. Поводиться він поважно, напевно, звик командувати. Вам слід було б помітити, як високо він тримає голову, як вимахує ціпком. А зовні це статичний чоловік середнього віку. Оце всі прикмети, з яких я дізнався, що він був сержантом. «Просто диво!» – вигукнув я.
Дурниці, відповів Холмс, але з обличчя його я помітив, що він задоволений моїм зачудуванням. Я щойно скаржився вам, що тепер не буває злочинців. І, здається, помилився. Ось погляньте-но. Він подав мені лист, що його приніс посильний. Це якийсь жах! Скрикнув я, пробігши лист очима. Так, щось начебто не дуже звичне, спокійно зауважив мій приятель. Прочитайте, будь ласка, мені вголос. Лист, що його я прочитав, був таким. Дорогий містере Шерлоку Холмсе, цієї ночі в будинку номер три в завулку Лористон Гарденс на Брикстон Роуд сталася препогана історія. Близько другої години наш черговий помітив у будинку світло, а оскільки там ніхто не мешкає, запідозрив недобре. Він побачив, що двері відчинено, а в першій кімнаті, зовсім порожній, лежить труп ошатно вбраного джентльмена. На візитних картках у його кишені стояло ім'я Енох Дж. Дребер, Клівленд, Огайо, США. Ні слідів пограбування, ні слідів насильства не було. На підлозі були криваві плями, але на трупі жодної рани не знайшли. Ми не можемо зрозуміти, як він потрапив до порожнього будинку. І взагалі вся ця справа чистісінька загадка. Якщо ви приїдете до дванадцятої, то застанете мене на місці. Поки вас не буде, я залишатиму все, як є. В разі ви не зможете приїхати, то я перекажу вам усі подробиці і буду щиро вдячний, якщо зволите поділитися зі мною своєю думкою. Щиро ваш Тобіас Грегсон. Грегсон – найкмітливіший з детективів Скотленд-Ярду, зауважив мій приятель. Вони з Лестрейдом вирізняються з-поміж інших нездар. Обидва жваві й завзяті, хоча старомодні до краю. Між собою вони не ладнають, ревнують один одного до слави, як красуні акторки. Ото сміху буде, коли вони обидва натраплять на слід. Але ж не варто, напевно, марнувати ані хвилини, вигукнув я. Піти покликати кеб? А я не знаю, чи поїду, чи ні. Я ж найперший у світі ледар, коли на мене нападають лінощі, але часом буваю і бадьорим. Але ж ви мріяли про такий випадок. Любий мій друже, що мені до того? Я, скажімо, розплутаю цю справу, але все одно Грегсон, Лестрейд і К покладуть усю славу собі до кишені. Така вона доля приватної особи. Але він благає вас допомогти. Так, він знає, що до мене йому далеко, і навіть сам казав про це мені, але він радше язик собі втне, ніж скаже це комусь третьому. Проте їдьмо, погляньмо. Візьмуся до роботи на свій власний ризик. Хоч посміюся з них, коли нічого не вийде. Ходімо. Він кинувся по своє пальто. Напад завзяття взяв гору над його байдужістю. «Беріть капелюх», – мовив він. «Ви хочете, щоб я поїхав з вами?» «Так, якщо вам більше нема чого робити». За хвилину ми вже сиділи в кебі, що мчав нас на Бриксон Роуд. Був хмарний, понурий ранок. Над дахами навис темний туман, що, здавалося, віддзеркалював брудні вулиці внизу. Приятель мій був у чудовому настрої, безупину балакав про кремонські скрипки й про різницю між скрипками Страдіварі й Аматі.
Я сидів мовчки. Похмура погода і сумна справа, до якої ми взялися, гнітили мене. Ви нібито зовсім не думаєте про цю справу, перервав я нарешті Холмсову музичну балаканину. Я ще не маю фактів, відповів він. Припускаючи щось, не знаючи всіх обставин, найприкріша помилка. Це зашкодить подальшим міркуванням. Скоро ви матимете факти, зауважив я, показуючи пальцем. Ось Брикстон Роуд, а отам, коли не помиляюся, той самий будинок. Саме так. Стій, хлопче, стій! Ми зупинилися ярдів за сто від будинку, але Холмс наполягав, щоб ми вийшли отут і закінчили подорож пішки. Будинок номер три в завулку Лористон Гарденс. Будинок номер три в завулку Лористон Гарденс виглядав лиховісно і погрозливо. То був один із чотирьох будинків, що стояли трохи збоку від вулиці. У двох із них хтось мешкав, два інші стояли порожні. Будинок номер три дивився на двір трьома рядами темних вікон. То тут, то там на брудній шибці, наче більмо на оці, біліла картка, здається, внайми. Перед кожним будинком був маленький садочок, що відділяв його від вулиці. Кілька деревець над ріденькими кущиками. Через садок пролягла вузька жовтава стежка, що являла собою, очевидно, суміш глини з піском. Уночі дощило, і зараз усюди були калюжі. Вздовж вулиці височив цегляний мур у три фути заввишки з дерев'яною решіткою вгорі. До муру притулився здоровило констебель, оточений невеликою юрмою роззяв, що витягали шиї, марно сподіваючись хоч на мить уздріти, що коїться за тим муром. Мені здавалося, що Шерлок Холмс одразу увійде до будинку і візьметься розслідувати цю загадку, але це немов би зовсім не входило до його намірів. Із безжурністю, яка за таких обставин межувала б із хвальковитістю, він пройшов туди-сюди тротуаром, позираючи то на землю, то на небо, то на будинки навпроти, то на решітку над муром. Закінчивши огляд, він поволі пішов стежкою, чи радше моріжком уздовж неї, уважно придивляючись до землі. Двічі він зупинявся, і одного разу я помітив на його обличчі усмішку і почув задоволений вигук. На вологій глинястій землі було багато слідів, але її вже добряче витоптала поліція, тож я просто не уявляв собі, що сподівався відшукати там мій приятель. Проте я встиг переконатись у його надзвичайній проникливості і не мав сумніву, що він може побачити багато такого, що залишиться непомітним для мене. На порозі будинку нас зустрів високий, ясновидий білявий чоловік із записником у руці. Він кинувся до нас і гаряче потис руку моєму приятелеві. «Як добре, що ви приїхали», – мовив він. «Я все залишив тут, як було». «Крім того», – відповів Холмс, показуючи на стежку, «навіть череда буйволів не залишила б по собі такого місива. Але ви, Грегсоне, безперечно оглянули стежку, перш ніж дозволити її так затоптати». «Я мав багато роботи в будинку», – ухильно відповів детектив. «Тут є мій колега, містер Лестрейд. Я сподівався, що він простежить за цим». Холмс позирнув на мене і насмішкувато підняв брови.
Ну, після таких майстрів, як ви та Лестрейд, мені тут нема чого робити, мовив він. Грегсон самодоволено потер руки. Еге ж, ми, гадаю, зробили все, що могли, відповів він. Проте справа ця досить химерна, а я знаю, що вам такі до вподоби. Ви приїхали сюди в кебі? Спитав Шерлок Холмс. Ні, сер. А Лестрейд? Теж, сер. То ходімо оглядати кімнату. Зовсім уже не до ладу закінчив він і зайшов до будинку. Грегсон з подивом на обличчі попрямував за ним. Невеликий дощаний запелюжений коридор вів до кухні та до інших служб. Ліворуч і праворуч було двоє дверей. Одні з них, мабуть, не відчинялися вже багато тижнів. Інші вели до їдальні, де й було скоєно загадкове вбивство. Холмс увійшов туди. Я подався за ним з тим гнітючим почуттям, яким огортає наше серце присутність смерті. Велика квадратна кімната здавалася ще більшою через те, що в ній не було жодних меблів. Яскраві дешеві шпалери були вкриті пліснявою, а подекуди вони поодривалися і звисали, мов лахміття, оголюючи жовтий тиньк. Навпроти дверей стояв камін із полицею з фальшивого білого мармуру. З краю полиці був приліплений недогарок червоної воскової свічки. В неясному, непевному світлі, що пробивалося крізь брудні шибки єдиного вікна, все довкола виглядало мертвотно сірим. До того ж на підлозі лежав товстий шар пилюки. Всі ці подробиці я помітив пізніше. Спершу мою увагу привернула людина, розпростерта на дощаній підлозі, її порожні, незрячі очі, що втупились у стелю. То був чоловік сорока трьох-чотирьох років, невисокого зросту, широкоплечий, із жорстким кучерявим волоссям та коротенькою борідкою, що стирчала догори. Він був убраний у сукняний сурдут та жилет, світлі штани і чисту білу сорочку. Поряд лежав начищений до блиску циліндр. Руки його були розкинуті, пальці стиснуті в кулаки, ноги скорчені в смертельній агонії. На неживому лиці застиг вираз жаху і, як здавалося мені, ненависті. Такого на людському обличчі я ще не бачив. Страшний, лютий вигляд. Низьке чоло, приплюснутий ніс і випнута щелепа робили небіжчика схожим на мавпу. Цю подібність ще більше посилювала його викручена неприродна поза. Я бачив смерть у різних її проявах, але ніколи вона ще не здавалася мені такою жахливою, як у цій темній, похмурій кімнаті на одній з головних вулиць лондонського передмістя. Худорлявий, схожий на тхора Лейстред, стояв у дверях. Він привітався з моїм приятелем і зі мною. «Наробить ця пригода галасу, сер», – зауважив він.